У Бєлгородській області можуть обмежити доступ до 14 населених пунктів. Це села на прикордонні з Україною. Там, цитуючи офіційні джерела країни-агресорки, виникла складна оперативна ситуація, що в перекладі з чиновницької означає, там фактично тривають бойові дії. При цьому у Москві продовжують робити вигляд, що нічого надзвичайного не відбувається. У такому і так у всьому Бєлгороді просять про допомогу, а федеральній владі, захопленій загарбницькою війною проти України, байдуже. Чому Москва не захищає своїх громадян? Далі в нашому матеріалі.
Білгородщина – регіон РФ, що найбільше відчув на собі наслідки загарбницької російської агресії проти України. Щодня у самому Білгороді чи навколишніх селах звітують про нові прильоти, пожежі та постраждалих. А звуки протиповітряної сирени та вибухів для місцевих жителів – це повсякденна реальність.
Той будинок глянь, он вікна побиті. Це була ракета, не безпілотник.
За підрахунками білгородських чиновників, в області від початку СВО, яку Росію продовжують називати повномасштабну війну проти України, загинуло понад 200 мирних жителів, поранені понад 1100 людей. При цьому регулярно прилітає білгородцям і від власних збройних сил. Як стало відомо з витоку військової документації, тільки за період від квітня 2023 по квітень 2024 російські літаки пустили на регіон щонайменше 38 крилатих бомб, які не довезли в Україну. Загалом за останні 4 місяці на свою та окуповані території росіяни скинули понад сотню бомб. Зокрема, експерти схиляються до думки, що саме такий недоліт призвів до моторошного руйнування під'їзду у Білгороді в травні цьогоріч. Допомагають добити будинки жителів Білгородщини і тотальні обстріли з боку російських військових, коли ті намагаються вибити добровольців з РДК та Легіону Свободи Росії під час їхніх рейдів на батьківщину.
Бійці російського добровольчого корпусу знову ведуть бої на території Російської Федерації. Зовсім скоро покажеться окраїна Шебекіно. На жаль, ми не можемо забезпечити евакуацію мирних жителів з прикордонних районів, тому що армія Російської Федерації обстрілює ці райони і таким чином ускладнює евакуацію.
А що ж російська влада, яка розв'язала війну проти сусідньої держави, чи дбає про захист своїх громадян? Білгородці обурені, адже їх фактично залишили з війною сам на сам. Губернатор області так і сказав – самі захищайтеся від обстрілів і дронів. Зокрема, фермерам порекомендував наварювати антидронні сітки на агротехніку.
Якщо такі сітки, такий захист не буде встановлено, моя пропозиція у рамках чинного законодавства збитки не виплачувати, тому що ситуація вкрай складна і мінімізація збитків, вона до снаги підприємствам.
Ну а жителям, до яких не їдуть ані поліція, ані СМСники, роздали вогнегасники.
Сьогодні, 30 червня, нам роздали вогнегасники. Бабі Шурі 84-й рік. Вона буде лазити по даху і бігати по сусідах гасити будинки.
За такі ініціативи губернатор Белгородщини отримав орден мужності від самого Путіна. А от одіозний кремлівський пропагандист Володимир Соловйов порекомендував усім, хто говорить про проблеми білгородців.
Усім тим, хто намагається сказати, що федерали покинули, заткніться.
Така зневага до своїх громадян з боку Росії не дивує політологів. В умовах відсутності демократії, можливості змінити владу та показати протест, чиновницький апарат деградує. І ознака того – нездатність держави виконувати свою головну функцію – захистити своїх громадян. Окрім того, діяти для Москви значить визнати свої промахи.
Вони ж не хочуть демонструвати, що є проблеми. Тому що це є приховування проблем. Коли ти реально там починаєш евакуацію людей, наприклад, так, збільшуєш витрати на компенсації, це ж вияв того, що на території Росії йде війна. А це протирічить загальній установці вже Кремля, при тому, що війна йде тільки на території України.
Тим часом губернатор Білгородщини оголосив, що обмежує доступ до 14 населених пунктів на прикордонні з Україною. Туди не пропускатимуть автомобілі та не працюватимуть державні служби. Тож тамтешні жителі тепер гадають, чи це так, бува, не втілюється наказ Путіна створити санітарну зону на кордоні. І чи не варто було б Кремлю вчинити простіше і просто припинити безсенсову і безкінечну війну проти сусідньої країни? Катерина Кравець, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.